Ну а далі, друзі, до теми евакуації покинутих автівок. Ви точно їх бачили в своїх дворах, їх чимало в столиці і не лише. Ну от, власне, зараз в столиці комунальники взялися таки прибирати, розчищати двори, дороги, прибудинкову територію від тих автівок, які роками там стоять. Тобто, що робити в такому випадку, якщо вам, наприклад, в вашому дворі заважають покинуті автівки, і як повернути своє авто, якщо його евакуювали? Саша Ковальов розбирався в цьому питанні, зараз все розповість. Саш, вітання тобі ще раз.
Привіт, колеги. Ну, дійсно, питання покинутих автівок стало особливо актуальне під час повномасштабної війни, адже після російських обстрілів нерідко згорілі, понівечені автівки просто місяцями, а інколи роками залишалися буквально на проїжджій частині, займаючи одну із смуг руху, і дієвого механізму, ну, по правді, не було. Механізму, який б шви... завдяки якому швидко прибирали ці автівки, ну і, власне, з юридичної точки зору все було е, правильно і без порушення. Але от нині Київ вже вийшов на таку, на такий механізм, і вже тут ця вся історія працює. Ну от донедавно, як я й говорив, механізм цей не працював, але у ка ем ве а його не так давно розробили. Ще на початку року вмикалися, розповідали, що вже є зрушення, а от він вже діє і вже є перші результати. Нещодавно у ка ем ве а повідомили, що ну, от більше ста таких автівок вже евакуювали і привезли в різні майданчики. От зараз я перебуваю на одному такому з таких майданчиків. Тут знаходиться трохи більше п'ятнадцяти автівок. Ну, в такому вони стані, більшість із них вже дійсно вросли в паркомісце в дворах столичних. І, ну, от, власне, тут вони вже будуть доживати віку, але от далі є механізм, що ж робити з цими автівками, і, ну, є ймовірність того, що їх все ж таки розшукають, ну, і, власне, заберуть звідси. З чого варто починати, якщо ви бачите автівку, яка займає паркомісце, яка заважає руху дорожньому? Ну, от починати на прикладі столиці треба із райдержадміністрації. От саме після звернення до неї вже починається процес евакуації автівки. Ну, от як детальніше це все відбувається, розпитав напередодні у Євгена Івлєва, це речник Київської міської військової адміністрації. Давайте послухаємо, що він мені розповів.
Коли від мешканців до нас надходить таке звернення, надалі вже переймає на себе опцію комісія, яка, спираючись на комунальників, намагається зрозуміти. Тобто комунальники працюють на землі, вони прибирають подвір'я, вони точно бачать і знають, які автівки там знаходяться рік, два, три, чи ця автівка там місяць тому з'явилася. Після цього вживаються всі заходи для того, щоб знайти власника, зв'язатися з власником, тобто клеїться припис на такий автомобіль з номерами телефонів, за якими власник може зв'язатися. І якщо на протязі семи діб власника не знайдено, то такий автомобіль евакуюється на спеціальну площадку.
Ну, от, власне, з проханням прибрати автівку може звернутися будь-хто з місцевих жителів. І, до слова, послуга евакуації безкоштовно і як для людини, яка звернулася, і, власне, для е, власника автомобіля, який, можливо, з часом е, з'явиться і буде розшукувати свою е, автівку. Ну і, звісно ж, чимало водіїв оперативно реагують на попередження, які залишають їм на автівках, і е, от самостійно прибирають автівки, розчищають дороги від, ну, по суті, вже металобрухту. Таких випадків теж вже близько сотні у столиці було за останні кілька місяців. Ну і за інформацією ка ем ве а, вже більше сотні загалом автівок, як я говорив, евакуювали, прибрали, і цей процес ще триває, триває, триває. Ну і, вочевидь, він не закінчиться найближчим часом.
Саш, слухай, а як довго взагалі автівки можуть зберігатися ось на такому майданчику, де ти зараз знаходишся, і скільки це коштує?
Ці автівки тут на майданчику будуть зберігатися до кінця воєнного стану і ще потім два роки після його завершення. Ну і ось ця послуга зберігання автівок, вона безкоштовна, так само безкоштовна і доставка сюди. Тобто евакуація, за евакуацію також власник автомобіля не платить. Це все відбувається за бюджетні кошти, за державні кошти. Ну і, власне, ну, питання, як повернути ці кошти потім в бюджет, ну наразі це така більше відкрита історія. Є приклад Львова, наприклад, там от теж уже налагодився механізм. Там, щоправда, із власників автівок, які згодом можуть знайтися, будуть намагатися стягнути кошти за те, що їхню автівку розміщували на майданчику. Ну от у столиці більш така лояльна, лояльна історія, але ну от чи повернуть кошти до бюджету згодом назад за оці всі маніпуляції, ну поки сказати важко. На папері, можливо, ці кошти повернуться, на практиці це як мінімум буде дуже і дуже нескоро. Але для містян, ну це вже результат, уже дійсно можна прибрати автівку, якщо звернутися до райдержадміністрації. Ну і скажу, що е, досвід міста абсолютно різних міст дуже унікальний. Хтось з цією проблемою займається, хтось ні. В Україні єдиного механізму, ну, досі ще немає.
Саш, спасибі.
Дякуємо, Саш.
Дякую тобі. Е, насправді, е, об'єм цієї проблеми величезний. Просто величезний. Е, це Київ, ясна справа, Саша зараз в Києві, але уявіть собі, скільки по містах, особливо е, на Сході, е, таких просто цвинтарів попередніх, та, цвинтарів машин.
Та і на сході, і на півдні, абсолютно усюди, тому що з кожним обстрілом, з бойовими діями таких автівок стає дуже багато.